І так, всім привіт! Це у нас ціле відео по грі Fortnite. Записується дуже не в обичному вигляді, а именно запись серед Fortnite, але все одно подлагує. Ну, я думаю, ви розумієте, що запись цього відео йшла именно через мій ПК. Хоча я думаю, наверное, надо каточку записувати через ПК, а именно повтор записувати, заходить через серваки. Ну, це буде довше, але, в принципі, картинка для вас буде красива, буде чітко, не лагатиме именно для вас, і, в принципі, буде получатися досить прикольно. Ну, в общем, якщо ви хочете бачити більше відео по Fortnite, то давайте наберемо 10 лайків під цим відео, і я швидко йду знімати наступне відео і викладувати, монтувати і заливати. Також напишіть коментарі, чи нравиться вам гра по Fortnite. В принципі, якщо вам нравиться, то я буду більше питатися знімати именно ціле відео. Звичайно, шорти також будуть по Fortnite, тому підписуйтесь, щоб не пропускати ці всі шорти і відоси по фортоці. Ну, а ми поїхали. Зараз, в принципі, це таке пробне відео по Fortnite, именно щоб запись именно форточки. Тому я вирішив записати через ПК, тому невеличкі подлаги є у катці. В принципі, я поняв, як можна в подальшому робити відоси по-другому. Типа, щоб вам і картинка була прикольна, і не лагало, і мені плюс-мінус було комфортно записувати і катати у катках. Тому, в принципі, варіанти є, як знімати. Головне мотивація, а мотивація — це ваші лайки, коментарі, підписки, просмотры. Тому що, ну, канал новичка, тому просмотры дуже сильно, даже просмотры будуть продвигати канал. Ну, якщо просмотры — це повне відео повністю без перемотки, хіба що на X2, можете на X2, можете, ну, в общем, головне не перематувати і подивитися повністю. Це дуже сильно буде продвигати мої відео на Ютубі. Ну, а ми починаємо, як це сказати? В общем, починаємо грати в Fortnite. Тут я чуть-чуть прибавлю скорость, щоб ви могли не ожидати кілов, щоб відос був швидше, не було таким нудним, щоб було більш таке прикольне. А поки що я лутаюся, чело поки що не замічав, хоча мікролаги все-таки даже в ігрі є, а на записі повтора теж є. Ну, наверное, це із-за того, що Форт включена запись і запись именно екрана. Так що комп'ютер каже: "Ти що?" Ну, в принципі, в майбутньому, я думаю, з'явиться хороший ПК, тому в майбутньому, я думаю, даже буде краще. Будемо знімати Fortnite, можливо, даже колись будемо стрімити. Ну, це треба дійсно вже хороший ПК, щоб запускати стріми по фортоці.
Так що таке. Ну, а поки що я лутаюся, добуваю ресурси, щоб проапгрейдити оружие. Ну, мінус записі, що ви зараз не бачите, які в мене оружие в інвентарі. Оце єдиний мінус цього. Ну, в принципі, ХП є, і то хорошо. Хоча, ух ти, мікроглюки є, местами й дуже хороші. Ну, ладно. Мікроглюки мікроглюками, я, в принципі, поняв, як можна зробити по-другому записувати відоси. Можливо, попробую, і не стільки буде багато глюків, як зараз на відео. Можливо, навіть покращиться відоси. Ну, а поки що маємо те, що маємо. Так що йдемо лутатися. Тут я рішив узяти огняний пістолет, ну, флайрган. Просканувати местность, можливо, знайду людей, а поки що добуваю камінь. Ну, щоб прокачати, треба дробаш. Бо без дробаша, особливо помпи фіолетової, гра не гра. А, до речі, це відео, де ми граємо у глава 2 Remix. Да, це дуже прикольна глава, мені подобається. Ну, звичайно, в серці залишається це перша глава. Да, я игрок з першої глави, а именно глава 1, сезон 6. Но про Fortnite дізнався ще в п'ятій главі. Но на те время в мене ще хуже був комп'ютер, ніж зараз, і на те время п'яту главу я пропустив повністю, бо все-таки не міг грати. Шосту главу. Ой, главу, господі, шостий сезон я, в принципі, залетів, но під конець сезону і лаги були жорсткі, ніж зараз, тоді, типа, йшло время. Глава 2 мене чуть-чуть не так почало лагати, потім купив новіший ПК, ну і, в общем, зараз ще треба новіший ПК. Так що ось такі от діла. Зараз поки що, до речі, замітив чела, але оказалося, це був бот. Тут я вирішив його далі не трогати, щоб він на мене не заагрився. І побачить, і раз, він пропав. Типа, хотів побачити, до якого чела він іде, а він просто іспарився. Я спочатку подумав, що це за. Бо мені показалося, типа. Просто померещився чел таке. Ну, прикол. Ну, ладно. Тут у мене трошки подлагало. І, звичайно, навіть в ігрі подлагало. Не именно на записі, а именно в ігрі подлагало. Тому я просто упав як кирпич. Так, далі йдемо. Рішив ще подлутати ресурсів, тому що на апгрейди потратив сильно багато ресурсів. І залутати. Тут камінь не добувається, як удивився. Далі. До речі, на повторі ви не замітили тачка. Там була тачка, я стріляв по машині.
А на повторі, як я замітив, немає машини. Странно. Ну ладно. Тут я вже чел замічений був, і я почав стріляти. Звичайно, в мене тут зависло. Я не знаю чому. Но я просто в кущах тупо нацелений на чела і тако од лага і хлоп, мені пуля прилітає. Це, ну, звичайно же, Fortnite досить требовательна ігра, а ПК дуже немощний. Ну, звичайно, не слабий, що вообще форточку вообще запускає. Ну, не першої мощності, то есть на фул производительності 40-50 FPS, иногда 60 уже. Ну, колись, наче і до сотки доходило, ну, все же лаги нікуди не діваються, а ще й з записю, і всім, так воно вообще нагружає ПК хорошо, що до 2 FPS опускається, якщо я включу запись прямо в матчі. Або ще щось. Да. Так, тут я вирішив запустити. Попадання, выстрел, лаги, лаги, лаги. Выстрел і попав. Вообще дуже сильно мені повезло, на лоу хп виграти чела. Тут я запиваюся і після запивона підемо далі шукати типов. Тому що скоро треба йти до топ-1, ми зараз в топ-7 зайняли. Так що хілимося, запиваємося, перезаряджаємося і йдемо далі. Так, я поки що тут мало буду коментувати. Я вже трошки запихався коментувати відос. Фух. В общем. До речі, напишіть в коментарі, який у вас самий любимий сезон в Fortnite, може глава даже ціла, не тільки сезон. Ну, якщо чесно, на мою думку, перша глава це вай. Це найкраща була глава, навіть по графіці, по всьому, по оружию, по текстурках оружия. Тобто, да, хтось скаже, що це все-таки стара глава була. Типа, як там графіка може бути краще за цю графіку, що зараз. Ну, в принципі, стара глава все-таки була краща, перша глава це глава мого дитинства, так скажем, де все почалося з Fortnite. Так що, найкращий сезон? Так, не поняв. Це що за мікроглюк? Я тут поламав. Тут знову я бачу цього самого бота, починаю стріляти, і він тако щелк і пропав. А знову. Знову він кудись тепешнувся. Ну, в принципі, я приблизно поняв, куди він біг. І тут раз. Бот. Ну. Знову з'являється прямо передо мною. І біжить нам на мене ноль реакції, просто біжить. Ну, я вирішив за ним прослідувати, побачити, куди він мене приведе. А приведе він мене прямо до чела. Чел, оказується, ховався в кустах, но Викурить оттуда в мене все-таки його не получилося. Хоча як не получилося? Получилося, но, як завжди, мікролаги дають про себе знати. Це именно стрільба, все остальне. Так що все. Я думаю, ви вже по лінії бачите, що це відео спотали до кінця і топ-1 не получилося взяти. Да. Ну, в принципі, катка досить прикольно получилася. Ну, в принципі, це відео було нацелене на побачити, як буде зніматися Fortnite і як вам чи зайде, чи ні. Так що.